У кожному ролику серії «Секрети Magic» ми детально розглядаємо один із аспектів використання ПРРО MagicCaSe. Тема поточного – налаштування та використання POS-терміналу. Спочатку подивимося, як виглядає робота ПРРО, якщо зв'язок з POS-терміналом вже налаштований. Створюємо чек, наповнюємо його товаром. Нам достатньо однієї позиції. Переходимо до оплати. Обираємо безготівкову форму оплати та натискаємо кнопку «Закрити чек». Система переходить до вікна проведення оплати. Тут відображається протокол команд, що надсилаються системою до терміналу. Його деталі нам не важливі, головне, що немає помилки. І MagicCaSe перейшов у режим очікування проведення оплати. На самому терміналі ми бачимо суму оплати по нашому чеку, що очікує на проведення. На цьому етапі є можливість відмовитись від оплати. Наприклад, покупець передумав і вирішив розрахуватися готівкою або відмовився від покупки. Для скасування є два способи: натиснути безпосередньо на терміналі кнопку повернення або натиснути в Magic кнопку скасування. За будь-якого варіанту ПРРО виходить з режиму очікування оплати, і ми можемо повернутися в чек для оплати готівкою або ануляції. Ми ж повторимо команду «Закрити чек» і знову потрапимо в режим очікування оплати. Прикладаємо картку, термінал здійснює зв'язок із банком та передає до Magic дані про проведену транзакцію. Magic фіксує ці дані, закриває вікно оплати та виконує фіскалізацію чеку. Все працює просто та швидко. Зрозуміло, що при оплаті карткою немає необхідності перераховувати отримані купюри та видавати решту. І це основна перевага безготівкових розрахунків. А ще спільна робота ПРРО та терміналу виключає ручне введення суми оплати. Це також заощаджує час і усуває помилки касира. Якщо ПРРО працює у зв'язку з терміналом, то закон вимагає, щоб у друкованій формі чеку була розміщена інформація про банківську транзакцію. Чек MagicCaSe повністю відповідає цим вимогам. Давайте подивимося, що потрібно зробити, щоб усе працювало успішно. Для початку ваш термінал має приймати команди від комп'ютера, на якому ви працюєте. Існує два основних способи зв'язку між комп'ютером та POS-терміналом – COM або USB. Термінал та комп'ютер з'єднуються COM або USB кабелем. При цьому способі підключення вам необхідно встановити драйвер терміналу. Який драйвер потрібно ставити і де його завантажити, вам має сказати ваш банк. У процесі встановлення драйверу терміналу призначається номер порту, наприклад, COM4.
Ethernet. Термінал приєднується до локальної мережі, в якій працює ваш комп'ютер. Це може бути дротове з'єднання. У цьому випадку кабель сполучає термінал з вашим роутером, або бездротове Wi-Fi з'єднання. У будь-якому варіанті сполучення Ethernet терміналу призначається IP-адреса. Незалежно від способу приєднання вашого терміналу, аби він приймав команди від комп'ютера, в ньому має бути увімкнений режим касового суміщення. Цю операцію проводять фахівці банку. З нашого досвіду Ethernet термінал з бездротовим Wi-Fi з'єднанням є найкращим варіантом. По-перше, він зручний у використанні, тому що немає дроту, а значить, його можна вільно рухати, не турбуючись про порушення зв'язку. По-друге, спрощується його установка, вам не потрібно ставити драйвер. Ви просто надаєте фахівцю банку пароль від вашої Wi-Fi мережі, він вносить ці параметри в термінал і повідомляє вам його IP-адресу та номер порту. Якщо є можливість, запросіть у вашого банку саме такий термінал. Термінали відрізняються не лише способом під'єднання, а й програмним протоколом, у якому визначається логічний формат команд. Сьогодні MagicCaSe підтримує два програмні протоколи. PrivatJSON використовують термінали Приватбанку. Він не вимагає жодних додаткових програмних компонентів з боку вашого ПК, оскільки реалізований, вшитий усередині POS-терміналу. POS API використовується для підключення терміналів Raiffeisen Bank. Потребує наявності на ПК бібліотеки PostNet DLL 64-розрядної версії. Якщо ваш банк використовує інший програмний протокол і цей протокол має доступну документацію, команда MagicCaSe створить для вас реалізацію цього протоколу в найкоротший термін. Якщо ви здійснили підключення терміналу і на ньому увімкнено режим касового суміщення, можна перевірити його роботу за допомогою програми утиліти самого банку. Наприклад, для терміналу Приватбанку, підключеного через USB, це утиліта Generic Driver JSON USB.exe. При її запуску, якщо є проблеми, ви побачите повідомлення про помилку, а якщо все гаразд, утиліта повідомить, що з'єднання встановлено. Для Райффайзенбанку це утиліта testpostnet.exe. Подробиці щодо правил використання утиліт для тих чи інших терміналів вам повідомлять фахівці банку або можете звернутися до служби підтримки MagicCaSe. Перевірка роботи POS-терміналу за допомогою програми банку дуже важлива, так як у разі непрацездатності ви зможете аргументовано попросити у фахівців банку допомоги в налаштуваннях або заміну терміналу. Банк не зможе звинуватити чуже програмне забезпечення як причину проблеми. Якщо ваш термінал успішно пройшов перевірку, можна продовжити його налаштування в MagicCaSe. Воно складається із трьох простих кроків. Спочатку додаємо розрахунковий рахунок, який ваш банк відкриває під кожний термінал.
Для цього заходимо в довідник облікових фірм і в тій фірмі, від імені якої виконується фіскалізація, на вкладці «Рахунки» натискаємо кнопку «Створити». Обираємо банк. Якщо вашого банку немає, створюємо його і вказуємо номер розрахункового рахунку. Нам підійде будь-який набір цифр, тому що для оплати чеку немає жодного значення, який номер рахунку ми вкажемо. Коректність цих значень стає важливою лише якщо працює обмін даних між Magic та ERP-системою. На другому кроці ми прив'язуємо цей розрахунковий рахунок до однієї з наших кас. Відкриваємо довідник кас, заходимо в редактор, на закладці «Рахунки» натискаємо кнопку «Створити» і обираємо рахунок. Якщо для однієї каси у вас один термінал, то ми відразу натискаємо «Зберегти». Якщо терміналів декілька, то, можливо, вам знадобиться змінити поля «Псевдонім» і «Пріоритет». Псевдонім – це коротка назва терміналу всередині каси, щоб касиру було зручніше відрізняти їх між собою. За замовчуванням він отримує назву банку. Пріоритет встановлює порядок, в якому термінали розміщуються у списку вибору. Термінал з мінімальним значенням пріоритету стоїть першим і використовується за замовчуванням. Останній і найважливіший крок – налаштування обміну. Натискаємо кнопку «Налаштування», обираємо спосіб платежу «Термінал», обираємо протокол, заповнюємо рядок з'єднання. Якщо фізичний канал з'єднання COM-USB, то вказуємо рядок з'єднання у форматі COM, номер порту, наприклад, COM4. Якщо термінал використовує Ethernet, то рядок з'єднання має виглядати так: IP-адреса, номер порту, наприклад, 192.168.0.116:5001. IP-адресу та порт вам повідомить співробітник банку при підключенні терміналу до вашої локальної мережі. Деякі варіанти підключення мають додаткові параметри роботи. Вони доступні за кнопкою «Повністю». Ці значення не потрібно змінювати без консультації з фахівцями. От і все, тепер термінал підключений. Можна сформувати чек і провести його оплату так, як було показано на початку нашого ролика. Нагадуємо, що наша служба технічної підтримки дасть відповідь на усі питання, які виникнуть у вас під час використання ПРРО MagicCaSe, навіть якщо ви працюєте у безкоштовній версії без реєстрації. Бажаємо вам успішної роботи!